Добрий вечір, шановна родина! Щиро вітаємо вас із вечорницями. Пора вечорниць – це довгі осінні та зимові вечори, коли молодь збиралась у чийсь хатині, кожен за якимось рукоділлям. Дівчата вишивали, пряли, хлопці майстрували предмети домашнього вжитку. Щоб робота йшла веселіше, на вечорницях співали, танцювали, жартували, віддаючи шану минулому, а беручи все найкраще у сьогодення. На наших вечорницях ми відроджуємо найцінніше, що є в нашого народу – його пісню, мову, традиції, історію. Тож завітаємо до однієї з українських хат, де на нас чекає гарна господиня.
Ой, дівчата, чуєте? Дзвони у церкві дзвенять. Сьогодні ж свято Варвари.
Нині я встала дуже рано, бо кажуть, хто заспить на Варвари, той весь рік буде сонним.
А мені зранку бабуся іній на деревах показувала і раділа, що наступного року вродять і яблука, і груші, і вишні. Є така прикмета.
Я чула, яка погода на Варвари, така й на Різдво. Дівчатка, а я ось зібралася до своєї тітки Варвари, яка дуже гарно вишиває. Ходімо зі мною.
Ходімо! Добрий вечір, господине! Славна молодице! Чули, у цій хаті будуть вечорниці?
І вам добрий вечір, добрі дівчата.
Вітаємо вас зі святом!
І я рада вас привітати. Проходьте, будь ласка.
Ой, як гарно у вашій хаті, як у віночку.
Дякую, мої любі. А чи знаєте ви щось про святу Варвару?
Ні, розкажіть.
Кажуть, свята Варвара золотими нитками вишивала ризи Ісусові Христу і інших навчила. На свята та в неділю вишивати не прийнято, але у пам'ять про умілу рукодільницю саме в це свято дозволено шити та вишивати.
То ви так гарно вишиваєте, бо в цей день народилися?
Ще бабуся мене змалку вчила вишивати, щоб рушники були веселі в хаті.
Оце б нам так навчитися.
Так а ви часу не гайте, беріть та вишивайте. Ось вам рушники, ось нитки.
Чого ще не додала? Відгадайте загадку. Усіх обшиває, а сама одягу немає.
Голка!
Правильно, ось вам і голки. Вчіться, дівчата, вишивати. Буде чим людей пошанувати.
Тітко Варваро, у вас так багато рушників і всі різні.
Для різних випадків життя люди вишивали різні рушники. Для дівчаток на рушниках вишивали квіточки, цвіт яблуні, вишні. І дівчата, щоб бути гарними, зранку вмивалися росою і втиралися рушниками, які називаються росяничками.
А для хлопців спеціальні рушники були.
Звісно, вони називалися грайликами. На таких рушниках вишивали чорнобривці, аби син не забув рідну матір та батьківський дім. А ще є рушники родинні. На родинних рушниках вишивали троянди і мальви, маки і чорнобривці. А ще є рушник. Подивіться, це рушник-утирач. Саме ним зустрічали подорожніх та гостей.
Тепер ми все про рушники знаємо.
Молодці! Ну що, продовжимо працювати? Пісня в праці помагає, пісня в горі звеселяє, пісня радість нам приносить, наше серце пісні просить.
Святая Варвара, церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Ой, щось нитка закрутилась. Мабуть, хлопчики тут десь крутяться, дівчата.
Добрий вечір вашій хаті. Уклін господині.
Добрий вечір, хлопчики.
Чи веселі вечорниці в нашій Україні?
Ми до хати в гості йдемо і гостинці вам несемо, щоб достаток у вас був і щоб Бог вас не забув.
Тітко Варваро, ось вам хліб і сіль, щоб добро пливло до вас у дім.
Дякую вам.
Ми принесли мішечок вівса, щоб родина була здорова уся.
Дякую.
Ось вам бурячочок, щоб любили діточок.
Дякую вам.
Нате вам гарбуза, щоб не хворіла ваша коза.
Дякую.
Даруємо вам мед ось цей, щоб завжди ви щиро приймали гостей.
Дякую, хлопчики, за ваші щирі привітання, побажання та такі гарні і корисні подарунки. Тепер запрошую вас до нашого столу.
А чим ви тут займаєтесь?
Рушники вишиваємо.
Ану покажіть.
Ось, дивіться.
Такі гарні.
Гарні, так? А дивіться, в мене є золота голка. І саме зараз я вишиваю нею рушник для кожної пари. Бачите? Гарний рушник, так?
Хлопці, дівчата, а тепер час і заколядувати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дякую вам, мої любі, за таку гарну колядку. А тепер пригощайтеся, я для вас узвару наварила, вареничків наліпила і пиріг з маком спекла. Пригощайтеся.
Хлопці, пригощайтесь.